Кожний знаходить те, що шукає. Притча. Мудрець і учень сидять біля воріт свого міста. Підходить до них мандрівник і запитує: що за люди тут живуть? А хто живе там, звідки ти йдеш? Запитав у нього мудрець. Ой, брехуни, крадії, злі, розбещені. І тут такі самі, відповів мудрець. Через деякий час підійшов інший мандрівник і запитав те саме. А там хто, звідки ти йдеш? Задав йому питання мудрець. Хороші люди, добрі, співчутливі, веселі і життєрадісні. У нашому місті ти зустрінеш таких же, відповів мудрець. Чому ти одному сказав, що тут живуть негідники, а іншому, що хороші люди? Запитав учень у вчителя. Повсюди є і хороші, і погані люди, відповів мудрець. Просто кожен знаходить те, що шукає.